Ruukki. У нас навіть на сайті є така вкладка, де є галерея об'єктів. Тобто вони з адресами. Розумієте? І можна поїхати у нас от по Харкову, да, і області, і по тих адресах подивитися, в якому стані покрівля. В мене тут знати, в якому році вона продана, і вже приїхати і побачити, скільки вона років відстояла, в якому кольорі вона стоїть. Найбільший в мене був такий досвід, це люди приїхали через 17 років. 17 років назад вони в мене купляли тут покрівлю. І зараз там, в зв'язку з тим, що деякі частини покрівлі побило, тобто вони приїхали і кажуть: ти можеш мені таку ж саму підібрати, от, чи вона є. Підібрали, привезли і небагато. І каже, взагалі, трошки, каже, чуть-чуть видно, що тон. Але каже, то я просто вже прижився, бачу, що ця от свіжа з пачки, а та вже в мене відстояла 17 років. Оце я розумію вже досвід і якість. Якість від Ruukki, вона не перевершена. В нас на Клочківській 119А Харків комплектуємо під ключ.